Навчально-виховний комплекс 56 у Таврійському мікрорайоні Херсона. Тут працює один з пунктів. Початок щеплення запланований на 10 годину. З 8:30 у школі представники педколективу, які допомагають організовувати процес та координують людей, говорить директорка школи Світлана Микитюк.
НВК номер 56 став центром вакцинації мешканців Таврійського мікрорайону. Заздалегідь були приготовлені кабінети медичні, де будуть проводити саме вакцинацію. От ви бачите зручні такі приміщення, де можуть люди посидіти, почекати.
Після щеплення пацієнтам радять відпочити в іншому холі школи, де за станом людей спостерігають лікарі невідкладної допомоги. Перші люди в черзі з'явилися до 9-ї. На 10-ту годину у холі школи та на вулиці зібралося близько сотні людей через необхідність дотримуватися дистанції. Олеся прийшла одна із перших.
Думаю, що це дуже добре, що людям є можливість прийти і зробити так вакцинацію, тому що я, наприклад, дуже хвилююсь за своє здоров'я і вважаю, що цей вірус дуже небезпечний, і рада, що я можу прийти і зробити отак от вакцину. Це дуже добре. І чула про цю вакцину, що вона непогана і люди її дуже добре переносять.
Тамара Камчатова розповідає, що сьогодні привезли вакцину «Коронавак», вироблену в Китаї. Вона дводозна і передбачає повторне щеплення. У лікарів в наявності близько 500 доз, говорить лікарка.
У нас дві мобільні бригади, як ви бачили, пацієнти, які зареєстровані в Дії, самостійно, сімейні лікарі перед цим попрозвонювали, щоб вони прийшли. Самостійно були оголошення розвішені на всіх наших дільницях. Тут населення не тільки міста, а й області. Ми повинні по ідентифікаційному коду, ми ідентифікуємо пацієнта в системі eHealth. Тобто ми бачимо, де він заключив декларацію по ідентифікаційному коду. Якщо не буде декларації, то ми не зможемо завести прививку, яку сьогодні ми ведемо для пацієнта.
Школа номер 11 у Шуменському мікрорайоні. Тут також охочі зробити щеплення чекають на шкільному подвір'ї. Перед тим, як зайти, потрібно виміряти температуру. Олександр вже зробив щеплення, почувається добре, говорить чоловік.
Ну, думаю, що вакцинація потрібна. Вакцинуюсь, щоб не наражати себе на більшу небезпеку.
На 11:30 щеплення пройшли 63 людини, говорить Світлана Пшенична, заступниця медичного директора лікарні Трупіних. Щепитися могли не тільки зареєстровані в Дії.
Мені сьогодні задавали питання, я отут уже майже 2 години знаходжусь, задавали питання. От я прийшла, і зі мною мій дідусь прийшов, а чи можна його щепити? Да, дійсно можна щепити, ніяких обмежень в центрах щеплення ні по віку, ні по статусу, ні по якійсь професійній Принадлежності немає, тому ми щеплюємо всіх бажаючих абсолютно, і це правильно, я рахую.
Решила вакцинироваться, потому
Вирішила вакцинуватися, тому що це правильно. Я не хочу хворіти у тяжкій формі. Зараз зробила щеплення, прийду ще через 28 днів. Завтра ще й чоловік прийде. Весь світ вакцинується, тому я за, хочу бути здоровою.
Третій пункт вакцинації розгорнули в одному з торговельно-розважальних центрів міста. За словами лікарів, які проводять щеплення, для усіх учасників тут досить комфортно, не заважає вулична спека. Люди можуть чекати своєї черги всередині приміщення. До півдня вакцинацію пройшла 101 людина, говорить Ірина Стародумова, заступниця медичного директора Херсонської міської клінічної лікарні імені Лучанського.
Мы сегодня проводим.
Ми сьогодні проводимо виїзну сесію на тимчасовому пункті щеплення. Працюємо з 10 ранку, вакцинували майже 100 осіб. Ми обираємо також людей, які записалися через гарячу лінію МОЗ, і ті, які приходять сюди просто відвідувачі ТРЦ. Для щеплення потрібно небагато – особистий паспорт і декларація з сімейним лікарем. Якщо декларації немає, ми можемо це зробити, якщо є доступ до ідентифікаційного коду. Заносимо інформацію до електронної картки пацієнта. Володимир говорить, що перед тим, як щепитися, вивчив інформацію про вакцину.
Моя работа вот.
Моя робота, звичайно, цього вимагає, та в першу чергу роблю це для себе. Моя компанія нас вакцинувала, але я не встиг на вакцинацію, тому приїхав сюди. Коронавак вже апробований, тому нам дозволено цією вакциною робити щеплення.
За словами Ірини Стародумової, це перша спроба. За наявності вакцини та охочих робити щеплення, такі пункти вакцинації працюватимуть вихідними. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.